Цікаві факти. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час телефонної розмови із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі заявив, що українським військам вдалося перехопити стратегічну ініціативу. Головнокомандувач Збройних сил України додав, що російські війська чинять потужний спротив, у той же час зазнають великих втрат. Окрім того, ворог намагається втриматись на позиціях за рахунок суцільного мінування місцевості. Також Залужний розповів генералу Міллі про актуальні потреби українських військових в озброєнні, боєприпасах та засобах розмінування. Принагідно подякував за пакет військової допомоги, про який США оголосили напередодні. Домовилися і надалі залишатися на зв'язку та координувати дії задля деокупації української території, написав головнокомандувач. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр підтвердила, що найманці російської приватної військової компанії «Вагнер» не воюють наразі на фронті. «Вагнер» справді не воює наразі. І справді заведені не лише десантно-штурмові війська і професіонали, а й ті, хто, як то кажуть, не обкатаний цією війною, підрозділи. І вони справді несуть наразі втрати. Але потрібно віддати належне професійності наших військових. Стоїть завдання максимально знищувати ворога, сказала Ганна Маляр. Водночас заступниця міністра сказала, що на ситуації на фронті заколот вагнерівців ніяк не відобразився. Але потрібно сказати, що військові, коли планують свої наступальні та оборонні дії, вони враховують фактор, що в Р Ф розпочалася політична нестабільність і що в них уже є конкуренція між різними кланами і спецслужбами, додала Маляр. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, можливо, злякався заколоту приватної військової компанії Вагнера більше, ніж російський диктатор Володимир Путін, і подумав про те, що може зіткнутися із аналогічною ситуацією із білоруськими добровольцями. Складається враження, зі слів Лукашенка, що він вважає, що схопив Бога за бороду. Він скористався цією ситуацією і почав робити сміливі заяви. Я впевнений, що жодних дивідендів це йому не додасть, принаймні щодо Р Ф. Можливо, він сподівається, що у Білорусі його будуть поважати. Краще б він займався ситуацією в Білорусі, а не висловлювався так, що за однією із версій він бачить себе в кріслі президента та прем'єр-міністра Об'єднаної держави Р Ф та Білорусі. Я думаю, що до цього всього дуже далеко, сказав Володимир Єльченко, дипломат, колишній постійний представник України в О О Н. Журналісти поіменно ідентифікували військових армії Р Ф та їхніх командирів, які контролювали Каховську гідроелектростанцію в ніч її підриву.
Йдеться про армійців двісті п'ятої окремої мотострілецької казачої бригади сухопутних військ Р Ф. Журналісти ідентифікували військових завдяки відео, які на греблі та у приміщення ГЕС знімали російські пропагандистські медіа. Зокрема, так вдалося ідентифікувати тридцятип'ятирічного Арсена Пісхелаурі із позивним «Грузин», який, судячи із фото в російській соцмережі ВКонтакті, ВКонтакті, брав активну участь в окупації Херсонщини. Він і досі залишається в Новій Каховці разом із іншими військовими двісті п'ятої О М С Б Р. Від його друзів стало відомо, що після руйнування греблі грузина викликали в Росію на нагородження. Також вдалося ідентифікувати сержанта інженерно-саперного батальйону двісті п'ятої О М С Б Р Руслана Магомедова.